Вітаю вас на каналі Мамина Світлиця. Христос всім родився. Сьогодні я хочу розповісти, як я готую кутю. Вам буду вдячна за вподобайки і підписку. Це мене дуже порадує. Кутю ми в західній частині України готуємо з готового пшеничного зерна. Я люблю купляти зерно селян, і я його насамперед намочую і потім відварюю до повної готовності. Також нам будуть потрібні сушені горішки, узвар, мід, мак перемелений, ну і, звичайно, сухофрукти за вашим бажанням. Але родзинки ми даємо обов'язково. Маку приблизно шклянку я висипаю в ринчинку спеціальну і заливаю крутим укропом. У мене мак є розмелений, вже готовий, тому я його не перемелюю додатково, просто заливаю до повного остивання. Поки мак остиває, я промиваю сухофрукти і також заливаю окропом. Після того, як мак остиг, я його проціджую. Він у мене вже є дуже м'ягесенький такий, можна ще додатково його розбити блендером, але я цього робити не буду, бо він достатньо є м'який. Сухофрукти, родзинки і в мене в'ялена вишня даю цілими, а курагу я ріжу ще на частинки. Мід в мене достатньо густий, тому я ще його розвожу трошки узваром. Розмішую тепленьким узваром. Горішки я скалкою перетискую от на двох рушничках. Ось такі вони у мене є, і також даю горішки до куті, такі, щоб їх було зручно їсти потім. І заливаю розведеним медом. Перемішую все. У мене є куті досить багато. Тепер ще один, оце особисто вже я, навчила мене моя співробітниця Маруся Федечко, ще давати ось таку цедру трошки лимона. Тру лимон разом зі шкіркою, разом з м'якоттю на терку, буквально чайну ложку. І даю також до куті. І вона виходить тому в мене така винно солодка. А тепер коляда від моєї внучки з її дворідними сестричками. Христос родився!
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на Землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. В сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогій Христос родився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сповнені радістю до хліба побігли, до ясел впали. Славу святому новородженому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Нехай.
Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч на світ прийшов, дарує вам і Україні надію, віру і любов. Відчиняйте двері ясинові, бо Різдво вступає на поріг. Знак добра Господньої любові у світлі Вифлеємської зорі. Хай це свято лунає в кожній хаті, в кожнім серці залишить свій крок. Будьте дуже щирі й багаті, щастя вам і довгих многих літ. Хай буде мир і буде воля, і українцям добра доля. Хліб і до хліба у кожній хаті, всі щирі й багаті.
Знімай.